Що розклалися тут стільки у вас на столі сьогодні?
Розбираюся спеціями. Засолила солонину.
М, бачу, да.
Мене, знаєте, такі нерви взяли. Я як почала ритися цілом всім, перегортати, що вона скупила. <laughs> От старші жінки такі, як я, скажіть, будь ласка, чорний перець, ну нехай ще буде паприка, і то колись ми не знали, там є аж так сильно. Що ще, колеандр, пахнючий перець, листя. Що страви були недобрі? Були добрі. Ну, може, ще якась спеція. Я вже купила такі от банки, зараз буду сипати сюди
Дуже гарні. Такі, дуже гарні.
паприку. Удобні, взяв ложку, перець треба перемолоти, я засипала вже так. Звідси познаходила. Що ти, Алінка, кажеш на це все, що ти накупляла?
М, Ви звикли. Оце то саме всіда, то саме всі спеції. А я люблю різноманіття, аромати, трави, е, спеції до плову одні.
Та ти якось як тушила баклажани, то і їсти не могла. Вона накидала тих спецій. <laughs>
А я, а що, з'їлися? З'їлися.
Ну, вони то з'їлися, я трошечки з'їла, щоб ти замітила.
Не жалійте, не жалійтеся. Але я люблю, от я завжди ходжу по магазину і щось побачу, ага, значить, щось буду готувати, і мені знадобиться.
Ну, ви, я вам зараз прочитаю, чого тут тільки немає.
А ну давайте.
Прованські трави, ну вже нехай буде.
Да.
До рибки, до рибки, що не можна кинути там того всього і часничком за...
А там спеціальна якась лимонна сіль в складі до рибки.
Для чого вона? Для сала.
Це треба.
Куркума, ну куркуми треба, перчик, розмарин, часом треба, до плову.
Да.
До плову піде перчик, духмяний такий, ні.
О! А як же ж барбарис в складі до плову? Обов'язково зіра.
Окремо купити, в баночку поставити.
Зіра. Ну да, це, ну хай буде з тим.
Да. Так, хмелі сунелі, червоний перець, це, напевно, тато купляв, ти не купляєш.
Да. Ні, я таке не купляю, да, тато любить.
Потім що тут ще? До макаронів і рису, ви таку бачили спецію? Це взагалі, це мене в шок. Ви знаєте, ці спеції, я їх складаю, перебираю постійно. І ці спеції, як мене, як носки. Тут не можу знайти толку. І в пральна машинку, що закладемо, носки нема одного. У вас таке є? Бо в нас на пусті. Повішали, на... нема. Тепер вже вішаємо.
Тато вже сам собі стирає, бачу.
Тато вже навчився сам. Син ще ходить по хаті, шукає.
А всі, а чоловік купив три пари однакових носків, щоб не, якщо що, було завжди пара. От так він викрутився.
А ти купила скільки в Китаї?
Десять, десять пар однакових, і теж дуже зручно було.
І все. І що, є всі?
Які є, які є, зато пари є, одна до одної склали.
Я тепер теж купила троє носків сердечка, і всі однакові. Я вже теж беру приклад, не беру різноманітні. То, то, в общем, от така в нас ситуація вечірня. Це вже теж. Сьогодні, вчора була біля п'єца ніч, сьогодні біля спецій ніч. Але нічого, ми не жаліємося, це життя, щось треба робити.
М.
Я взагалі без роботи не привикла сидіти. Я як лягла в обід на півгодини, або вже щось починає мене ніби підкидати. Вставай, Свята, йди до роботи.
М.
Та, та й встала, та й почала. А тут є що робити. О, щоб ну тільки зачепитися.
Ну, да.
Ще треба полізти на гору, поприбирати там. В кожний куток, який би не пішла, там є робота. В підвалі почала прибирати, не закінчила. В льохові поприбирав син. На гору треба полізти. На хлів на гору тут, де ми от зараз. Це в нас хлів считай, ну не хлів, бо тут у нас кухня непогана. Теж треба лізти. Коротше говоря, і зараз холодно, та й трохи замерзаю, не хочу. <laughs> Але, але будемо, візьмемося ще за ту роботу.
Ну все, п- давайте я допоможу, переберемо, я ще закваску буду годувати свою.
Давайте всім гарної, мирної ночі. Це все ерунда. Ми складемо і носки, і спеції. Головне, щоб у нас був спокій в країні. От це саме основне. І щоб це все закінчилося, що у нас є.
Угу. Не дай Боже, скоріше.